Всім величезні привітання. Мене звати Віталій Кириченко, гурт Нумер 482. Хотів звернутися до вас, друзі, з тим, щоб ви звернули увагу на один дуже цікавий проєкт, який називається helpua.org. Цей проєкт організований християнською організацією і асоціацією «Еммануил». Це дуже серйозна організація, яка дуже серйозно ставиться до того, що вона робить. І цей проєкт, він має за мету годувати людей в зоні АТО. Люди просто привозять дуже багато хліба і роздають його тим бабусям, дідусям, жінкам, всім, у кого просто немає можливості привезти хліб. Хліб завжди важко підвезти, і вони це роблять. Я ні до чого не закликаю, просто хочу, щоб ви подивилися на цей проєкт і просто побачили, що у нас є ще одна організація, яка допомагає простим людям, нашим українцям, які потрапили в біду. Ще раз нагадаю, це helpua.org. Просто зверніть на цей проєкт свою увагу. Дякую вам.